Ви знаєте, буває так. Пенсію призначили, всі документи зібрані, рішення ухвалене, і ви чекаєте на перше зарахування. Проходить день, другий, тиждень, а грошей немає. Ви йдете в банк, а вам кажуть, нічого не надходило. Телефонуєте в пенсійний фонд, і там повідомляють, ми відправили, але платіж повернувся назад до нас. Що сталося? Жодних порушень, жодних боргів, жодних блокувань, просто одна маленька неточність у ваших даних, про яку ви навіть не здогадувалися. І через неї система автоматично повернула ваші гроші назад. Сьогодні я розповім, яка саме помилка може призвести до цього, як це відбувається і що робити, щоб такого не сталося з вами. Давайте спочатку розберемося, як взагалі працює виплата пенсії, щоб було зрозуміло, де саме може виникнути проблема. Коли пенсійний фонд призначає вам виплату, він не несе гроші готівкою і не передає їх особисто. Все відбувається автоматично через банківську систему. Пенсійний фонд формує платіжне доручення, в якому вказані ваші дані – прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код, номер картки або рахунку. Це доручення йде в банк, де у вас відкритий рахунок. Банк отримує ці дані, порівнює їх зі своєю базою, з тими даними, які є у вашій картковій угоді. І якщо все збігається, гроші зараховуються на вашу картку. Але якщо хоч щось не збігається, навіть одна літера, навіть пробіл, система може відхилити платіж. І тоді гроші повертаються назад до пенсійного фонду. Не затримуються, не зависають десь між банками, саме повертаються. І це означає, що весь процес доведеться повторювати заново, але вже після виправлення помилки. Тепер про саму помилку. Найчастіше причина в тому, що ваше прізвище, ім'я або по батькові в базі пенсійного фонду записані трохи інакше, ніж у банку. Здається, що це дрібниця, адже йдеться про одну й ту саму людину. Але для автоматичної системи це різні особи. Наприклад, у пенсійному фонді ваше прізвище записане через апостроф – Ковальчук, а в банку, коли ви відкривали картку, його записали без апострофа – Ковальчук, або навпаки. Система бачить це як невідповідність і блокує платіж. Інший приклад. У вас подвійне ім'я, наприклад, Марія Олександра, і в пенсійному фонді воно записане через дефіс, а в банку через пробіл, або взагалі скорочено. Тільки перше ім'я. Знову ж таки, невідповідність. Або, скажімо, у вас змінилося прізвище після одруження чи розлучення. Ви подали нові документи в пенсійний фонд, там все оновили, але забули повідомити банк і змінити дані на картці. Пенсійний фонд надсилає гроші на нове прізвище, а банк бачить, що такого клієнта у нього немає, і повертає платіж. Буває й таке.
Зайвий пробіл між ім'ям та по батькові. Для нас це непомітно, але для комп'ютера Олена Іванівна і Олена Іванівна з двома пробілами – це різні записи. Або різні варіанти транслітерації, якщо ви колись відкривали картку за кордоном або за старими правилами запису латиницею. В одному місці ваше прізвище записане як Сидоренко, в іншому – Сідоренко. І знову система не пропускає платіж. Всі ці ситуації можуть здатися абсурдними, але вони цілком реальні. І що найприкріше, ви можете навіть не знати, що такі відмінності існують, поки не зіткнетеся з проблемою. Тепер поговоримо про те, як саме ви дізнаєтеся, що щось пішло не так. Як правило, це стається так. Ви чекаєте на пенсію в призначений термін, але гроші не приходять. Ви перевіряєте баланс картки через банкомат або мобільний додаток – нуль. Ви йдете або телефонуєте в банк і запитуєте, чи надійшла виплата. Вам переглядають операції по рахунку і кажуть – ні, зарахувань від пенсійного фонду не було. Ви дзвоните в пенсійний фонд або йдете туди особисто, і там вам повідомляють – ми відправили платіж такого-то числа, але він повернувся з поміткою про невідповідність даних. Ось тоді й виявляється, що в банку ваші дані записані трохи інакше, ніж у фонді. Це не чиясь провина, не навмисна затримка, просто технічна невідповідність, яку система не змогла пропустити. Якщо ви зараз дивитеся це відео і думаєте, що такі нюанси варто знати заздалегідь, щоб не опинитися в подібній ситуації, підпишіться на канал і поставте лайк. Тут ми говоримо про речі, які рідко пояснюють, але які дуже важливі для тих, хто отримує пенсію. Це допоможе вам бути на крок попереду і не стикатися з неприємними сюрпризами. Отже, що робити, якщо така ситуація вже сталася? По-перше, не панікуйте. Гроші не зникли і не пропали, вони просто повернулися назад до пенсійного фонду. Їх можна отримати, але для цього потрібно виправити дані. Зазвичай працівники пенсійного фонду самі повідомляють вам про повернення платежу і пояснюють причину. Якщо цього не сталося, зателефонуйте або прийдіть особисто і запитайте, чому платіж не пройшов. Вам мають сказати, в чому саме невідповідність, чи то прізвище, чи ім'я, чи інший реквізит. Після цього вам потрібно буде звернутися в банк і уточнити, як саме записані ваші дані у картковій угоді. Якщо виявиться, що різниця дійсно є, є два шляхи. Або змінити дані в банку, щоб вони відповідали записам у пенсійному фонді, або навпаки, попросити пенсійний фонд змінити дані у своїй базі відповідно до банківських. Що простіше, залежить від ситуації. Якщо йдеться про картку, зазвичай простіше виправити дані в банку. Ви приходите з паспортом, пояснюєте ситуацію і вам коригують запис. Це може зайняти кілька днів, бо потрібно оформити зміни в системі. Якщо ж помилка в базі пенсійного фонду, наприклад, Там ваше прізвище записане з помилкою або за старим варіантом, ви пишете заяву про виправлення даних, додаєте копію паспорта і працівники фонду вносять корективи. Після цього платіж відправляють повторно, вже з правильними даними. І от тоді гроші мають пройти без проблем. Так, це означає затримку, іноді на тиждень, іноді на більше, залежно від того, як швидко вдасться все виправити. Але головне, що проблема вирішувана. Це не безвихідь і не чиєсь свавілля, а просто технічна формальність, яку треба усунути. Тепер важливе питання – як уникнути цього взагалі? Як зробити так, щоб ваша перша пенсія прийшла вчасно і без повернення? Найпростіше – це заздалегідь, ще до призначення пенсії, перевірити, як саме записані ваші дані в обох місцях. Якщо ви тільки збираєтеся подавати документи на пенсію, відкрийте картку заздалегідь і переконайтеся, що ваше прізвище, ім'я та по батькові на картці записані точно так само, як у паспорті. Зверніть увагу на апострофи, дефіси, подвоєння букв, пробіли – все має збігатися точно. Коли прийдете в пенсійний фонд з документами, повідомте працівникам, на яку саме картку ви хочете отримувати виплату, і попросіть звірити ваші дані з тими, що в банку. Якщо виявиться розбіжність, краще виправити її відразу, ніж чекати першої виплати і зіткнутися з поверненням. Якщо ви вже отримуєте пенсію, але здогадуєтеся, що в ваших даних може бути неточність. Наприклад, ви змінювали прізвище або знаєте, що у вас незвичний запис імені, краще перевірити все заздалегідь. Зателефонуйте або прийдіть у відділення пенсійного фонду, попросіть показати, як у них записані ваші дані. Потім зробіть те саме в банку, порівняйте. Якщо є відмінності, виправте їх до того, як відбудеться наступна виплата. Це займе небагато часу, але врятує вас від зайвих нервів і затримок. Ще один важливий момент. Якщо ви відкриваєте нову картку, наприклад, переходите в інший банк або міняєте стару картку на нову, обов'язково повідомте пенсійний фонд про зміну реквізитів. Не просто передайте новий номер картки, а ще й переконайтеся, що ваші персональні дані в новій угоді записані правильно. Іноді при відкритті нової картки банк може використати дещо інший варіант запису вашого імені або прізвища, особливо якщо операціоніст вводить дані вручну. Краще відразу перевірити і виправити, ніж потім чекати, поки платіж повернеться. Мені цікаво знати, чи стикалися ви коли-небудь з такою ситуацією, коли пенсія не прийшла через невідповідність даних? Або, може, у когось із ваших знайомих, родичів була така проблема? Напишіть у коментарях, як це вирішилося, скільки часу це зайняло. Це допоможе іншим глядачам зрозуміти, наскільки поширена така ситуація і як з нею впоратися.
Будь-який досвід – це цінна інформація, яка може комусь стати в нагоді. Я розумію, що все це може здаватися надто дріб'язковим, ну що там один пробіл, один апостроф, одна літера. Але саме через такі дрібниці автоматичні системи і дають збій. Банки та пенсійний фонд працюють із величезною кількістю людей щодня, і всі ці процеси автоматизовані. Комп'ютер не розуміє контексту, він просто порівнює символи. І якщо хоч один символ не збігається, платіж не проходить. Це не означає, що хтось робить це навмисно або що система погана. Це означає лише те, що треба бути уважним до своїх даних і стежити за тим, щоб вони були однаковими скрізь, де це важливо. І на завершення хочу сказати ось що. Навіть якщо така ситуація з вами вже сталася, не відчайтеся. Так, це неприємно, так, це означає затримку, так, доведеться кудись йти, дзвонити, виправляти. Але це вирішувано. Більшість таких випадків закінчуються успішно, дані виправляють, платіж відправляють повторно і все надходить, як і має бути. Головне – знати, куди звертатися і що саме перевіряти. А якщо ви тільки готуєтеся до виходу на пенсію або відкриваєте нову картку, перевірте свої дані заздалегідь. Це займе зовсім небагато часу, але врятує вас від зайвого стресу та очікування. Бережіть себе, будьте уважними до дрібниць, і нехай ваші виплати завжди приходять вчасно.